У кожного своя дорога і мета. Той хліб ростить, а той ростить людину. Учителю, у тебе ціль свята, бо ти ростиш майбутнє України. Шкільна пора найщасливіша і найбезтурботніша. Ось маленькі школярики Котигорошки поважним, солідним кроком ступають за першою вчителькою на свої перші уроки, де розв'язуватимуть, поки що не зовсім самостійно, перші проблеми. Із класу в клас не зогледілись, як дійшли зросту і сили. І ось уже випускники. Кожний постає перед вибором, куди піти, ким бути. 5 нелегких, але цікавих, насичених подіями років по дорозі до мрії теж швидко промайнули.
Здоровенькі були!
Оце і є моя світла мрія? Чи це зі мною щось не так? Але я ж все-таки вчитель і дійсно хотіла ним бути. Покликаний Богом учитель повинен усвідомлювати, що мусить заслужити повагу колег та любов дітвори. Тому багато працює, намагається бути добрим, щирим, привітним, терплячим. І незадовго прийдуть перші радощі й успіхи. Діти вдячні, хоч і не відразу. Вони також уміють дарувати любов, повагу своїм улюбленим учителям. А від того учитель стає ще досвідченішим, впевненішим у своїй педагогічній діяльності і щасливішим. І не такі уже страшні стають учительські будні. Не лякають учні-бешкетники чи прихід на урок завуча школи.
Стають звичкою конспекти й уроки, наради і перевірка зошитів. Та найбільше думок оселяється у дитячих радощах і невдачах. Адже вчительське життя – життя його вихованців. Рідна сім'я поволі звикає, що в домі учитель. Не зогледілась, аж сивина закралася у скроні, а в серці ще зовсім молодий. Бо ж і на заслуженому відпочинку не забувають учителя ні учні, ні колеги. Звертаються за порадою учителі, що тільки ступають на педагогічну стезю.
Шановні вчителі, ви працюєте у храмі знань, добра і людської краси. Ви правильно обрали свою долю – навчати дітей добра, запалити в їхніх серцях бажання вчитися, бажання творити добро, любити людей. Дерзайте, творіть, сійте розумне, добре, вічне.